Чому ви вирішили, прийняли особисте рішення не намагатися вибратися з Маріуполя, а все-таки йти на Азовсталь?
Бросить бойцов, поранених, тим паче було дуже багато. Ну, це теж було якби неправильно. Ну, командир батальйону прийняв таке рішення, це його рішення. Я з заступниками, з командирами підрозділів, ну, з командирами рот, батарей, сіли і прийняли рішення, що наказу то не було бросати Маріуполь. Звичайно, ми розуміли, що можемо звідти не повернутися ніхто, але, ну, ми тримали оборону, відтягували, може, резерви противника. Ну, тому я вважаю, що ми зробили правильне рішення. Я на той час заступники командира батальйону, командири підрозділів і взагалом військовослужбовці, звичайні матроси, сержанти, які, так сказати, не дали задню, а як справжні морські піхотинці, ну, ми так виховані, боротися до кінця.